Волинські рятувальники повернулися із деокупованих територій Чернігівської області. Упродовж 17 днів рятувальники навчили 1180 людей із 10 громад до медичної допомоги і протимінної безпеки, розповів керівник позаштатної групи Іван Дунайський. Каже, 25 навчальних заходів відвідали школярі, жителі громад і представники місцевої влади.
На конкретно тих територіях, де окупованих, є наразі дуже велика кількість ще вибухонебезпечних предметів. Ми з собою мали певне оснащення навчальне, зокрема манекен для надання домедичної допомоги. Окремо мали наочні стенди з вибухонебезпечними предметами.
У деокупованих громадах Чернігівщини, в яких перебували волинські фахівці ДСНС, внаслідок бойових дій було пошкоджено понад 1000 домогосподарств, каже Іван Дунайський.
Було багато полів всіяно вибухонебезпечними предметами, посівна пішла пізніше почалася, то зараз вони дехто ще збирає урожай.
Головний піротехнік відділення Максим Білець розповідає, окупанти, відступаючи на Чернігівщині, залишали по собі багато військової техніки – від патронів і стрілецької зброї до зенітно-ракетних комплексів, які можуть бути небезпечними, і мінували все, що траплялося на шляху. Побутову техніку у помешканнях людей, господарські споруди, дороги та поля. Каже, місцеві розповідали волинянам про окупацію.
Люди, які мені особисто розказували, як над їхніми домівками 4 дні літав бомбардувальник, і невідомо, коли саме він скине бомбу свою, просидіти у підвалі більше 3 тижнів, це теж вимагає неабияких зусиль. Ніяке світло не можна було включати, по будь-якому світлу відкривався вогонь. Дітки морально постраждали, у них таке, я б сказав, вкрадене дитинство, тому що в цих дитячих очах вже дорослий погляд.
За словами волинського піротехніка, на усіх нерозмінованих придорожніх лісосмугах Чернігівщини рятувальники встановили відповідні знаки.
Це може бути там 2-3 міни поставлені на дорозі, 3-4 машини може проїхати спокійно, а на четверта наїде. Тобто немає гарантії такої абсолютної безпеки.
Для людей там особливо треба багато дуже роз'яснювальної роботи проводити.
Незабаром піротехніки з Волині знову поїдуть розміновувати деокуповані території, розповів Іван Дунайський. Микита Чибар, Олександр Ватащук, Суспільне Луцьк.